Отже, для початку про себе два слова. Як бачите, мене звати Володимир, я приватний підприємець. Буду говорити з вами про бізнес, не про роботу. Цей бізнес підійде кожному з вас. Чому? Чому я так впевнений в цьому? Ну, тому що, по-перше, його можна робити в онлайні і не грає ролі, де ви знаходитесь. Тобто ви можете бути десь в якомусь забитому селі, де нема ніякої роботи і нема цивілізації, але є інтернет. Все, ви можете спокійно працювати. Або ви працюєте на роботі, і у вас нема коли ще чимось займатися, бо ви на роботі. Ну, то цей бізнес вам підійде, бо ви можете ним займатися, наприклад, ті 2 години перед сном. Всі люди перед сном мінімум 2 години тратять на те, щоб посидіти десь там в Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці. А ви ці самі 2 години можете потратити на те, щоб заробляти гроші. Чому я? Коротко про мене та взагалі моя історія. Зараз я вже гарно якби заробляю в цій сфері до 100 тисяч гривень на місяць. Це офіційний бізнес, ми сплачуємо податки, я офіційно зареєстрований як приватний підприємець, подаю звіти в податкову кожен квартал. Тобто зразу відкидаємо думки про те, що це якась піраміда, якась криптовалюта чи щось в такому роді. Ці всі методи, вони неофіційні, а ми говоримо з вами про офіційний бізнес. Кошти поступають на мій підприємницький рахунок. Хто захоче переконатися, що справді в бізнесі можна багато заробляти, я можу персонально зв'язатися з вами, показати свій звіт Приват24, що справді на мій рахунок в середньому 80-90 тисяч гривень в місяць поступає від цього бізнесу. Погодьтеся, коли ти в Україні, то на 80 тисяч гривень якось кінці з кінцями можна звести в місяць, правда? І на роботі ви ніколи стільки не зможете заробити. Та й на роботі вас завжди можуть звільнити, навіть якщо ви там стали якимось крутим айтішником або директором заводу, все одно працівники – це люди, які в будь-який момент начальник може звільнити. А коли ви самі на себе, вас ніхто не звільнить. Далі будемо говорити про наступні речі. Я відкриваю демонстрацію екрану, так, щоб всім було добре все видно. Ми будемо трошечки малювати. Трошечки будемо малювати. Я, до речі, сьогодні вже дещо малював. І я можу з вами спочатку про цей малюночок поговорити, який я малював. Дивіться, у кожного з вас є 4 варіанти. Більшість людей вибрали варіант ходити на роботу, робітники. Є також люди, які вибрали варіант стати підприємцями. Третій варіант – стати бізнесменом і четвертий – стати інвестором. Найбільша частина людей знаходиться в категорії робітників – 90%.
А решта 5% – це підприємці, бізнесмени та інвестори. Ці робітники, вони заробляють тільки 5% всіх грошей.
Я вибачаюся, а можна запитання?
Так.
Я так бачу, це графік Роберта Кіосакі. Він про це говорив на своїх стрімах.
Так. Так. Все вірно. То яке ваше запитання?
Ні, то я хочу уточнити, це ж по-моєму, він таке розповідав.
Ага, так. Ми говоримо про квадрант, який він описує в багатьох своїх книгах. Якщо ви читали, супер. Нам буде про що з вами поговорити.
Читав «Багатий папа, бідний папа».
Ну, це сама перша книжка, там, сама перша його книжка, сама перша. Він після неї написав ще 20 книг.
Мгм. А, добре.
Ну, я вам скину конкретно останню його книгу після ефіру. Мені напишете, я вам скину його книгу, яка вам сподобається ще більше. Так от, друзі, робітники.
Мгм.
Чому 90% людей вибирають варіант ходити на роботу, хоча там платять тільки 5%? Тому що тут у них є зона комфорту. В них нема тут ніякої відповідальності. Ці люди просто відсиділи на роботі місяць і в кінці їм дали зарплату. Ці люди бояться слово вкладати. Коли їм кажеш про бізнес, вони відмовляються від нього, тому що там щось треба вкладати, а на роботі нічого не треба вкладати. Ти пройшов співбесіду і тобі зразу в кінці місяця платять копійки. Ну, підприємці – це вже люди, ну і робітники, відповідно, нічого не заробляють і часу вільного не мають, а підприємці, вони вже хоча б мають гроші, бо вони працюють на себе, вони самі собі хазяїни, і вони самі вирішують, скільки їм заробляти. Бізнесмени, вони мають і гроші, і час. Так само можна сказати і про інвесторів, тому що коли в тебе є бізнес, він приносить тобі гроші і час, то ти можеш ці гроші десь інвестувати. Так, Геннадій, у вас грає музика, я вас мушу заглушити. Є. Так от, друзі, будемо говорити зараз з вами про бізнес. В будь-якому бізнесі для успіху бізнесмен має володіти такими навиками. Перше, от уявіть собі, ви відкрили якийсь магазин. Припустимо, продуктовий магазин ви відкрили. Від чого залежить ваш дохід? Перше, від чого ваш дохід залежить, це від клієнтів. Так? Вам потрібно зробити так, щоб ваш магазин був в людному місці. Вам потрібно шукати клієнтів, пошук клієнта. Це перший навик, який треба бізнесмену здобути. Тому що коли у вас свій магазин, вам ніхто не платить зарплату. Але погодьтеся, власник магазину заробляє більше, ніж продавець у магазині. Далі, другий навик, який вам треба навчитись, це запрошення. Це треба, щоб люди схотіли заходити у ваш магазин. Бо попри ваш магазин людей багато ходить, але не всі зайдуть всередину. Третій навик, який вам треба здобути, це продаж. Бо не кожен хтось щось купить, хто зайде в магазин. Навик продаж. Четверте. Рано чи пізно ви захочете відкрити ще один магазин, правильно? Тому вам потрібно навчитися формувати команду, щоб люди у вас працювали.
Це теж навик, навик формувати команду. Далі, як перетворити це в бізнес, як тут створити систему? Для цього потрібний п'ятий навик. Щоб відкрити велику мережу магазинів 10, 20, 30, 100, то вам потрібно оволодіти навиком передачі знань. Навик передачі знань. Коли ви володієте таким навиком, от, наприклад, є ви. Ви власник, ви відкрили один магазин. Далі ви в цьому магазині назначили директора, ви його навчили всього, що треба, і маєте час для того, щоб відкрити новий магазин. Знову ж таки, найняли там директора, який керує там персоналом, продавцями, касірами, охоронцями, консультантами, бухгалтером, так? Ви його навчили цих всіх навиків і можете відкривати третій магазин і так далі. Тепер без чого не може бути успішний будь-який бізнес? Без продукту. Розповідаю вам, яким саме продуктом ми працюємо. Зараз уявіть собі, що ваше життя з точки зору часу умовно виглядає у вигляді такої лінії. Перший період вашого життя – це навчання, садик, школа, університет. Другий період вашого життя – це період, коли ви почали заробляти гроші, заробіток. Він починається десь приблизно в 20 років і триває десь до віку 60. Приблизно в 60 років ви вже захочете відпочивати. Вам уже буде важко працювати, та й, в принципі, роботу в 60 років знайти нереально. Хіба двірником, прибиральниця, щось таке. Якщо говорити про гроші, то дітей забезпечують батьки. Тому гроші появляються в цьому періоді від 20 до 60 років. Зараз ви можете порахувати, скільки ще вам залишилося працювати, скільки ще років ви зможете собі знайти роботу. Ну, бо навіть якщо ви зараз не працюєте, але вам від 20 до 60, тобто ви працездатна людина, то ви ще зможете собі знайти роботу, якось крутитися. Но коли ви втрачаєте працездатність, от коли вам вже буде 60 і по віку ви вже не можете працювати, вас чекає спад, фінансовий спад. І з роками це взагалі бідність. І тому ми з вами зараз поговоримо про рішення цієї проблеми. Як зробити так, щоб ви не були бідною людиною в майбутньому? Адже якщо жити так, як ви сьогодні живете, то це неминуче вас чекає. Як зробити так, щоб ваш рівень життя залишився такий, як зараз, або навіть продовжував зростати, коли ви вже не зможете працювати, коли вам буде за 60? Де брати гроші? Звідки їх брати? Як створити собі якийсь актив? Пояснюю. Я вам не буду придумувати колесо, я покажу варіант, яким користуються люди за кордоном. За кордоном люди всі самі собі накопичують гроші на майбутнє, тому що пенсії за кордоном дуже маленькі. В деяких країнах пенсії взагалі немає. Так само, як і в Україні, так само за кордоном є люди, які бідні. Так само за кордоном є бомжі. В тій самій Англії, Німеччині, Швейцарії там теж є бездомні люди.
Но разом з тим, більшість людей там це багаті люди. І вони багаті не за рахунок того, що в них пенсія є, пенсії там маленькі, а за рахунок того, що вони самі собі накопичили гроші на майбутнє. І накопичують в основному люди в Європі в лайфових страхових компаніях. Ви можете про це перечитати в інтернеті, переконатися в цьому. Що саме треба робити, щоб не бути бідним в Україні? Те саме, що роблять в Європі – накопичувати. Кожен з вас має порахувати, скільки він витрачає на місяць. От хто з вас рахував, скільки він на місяць витрачає? Є такі в середньому, там, наприклад, тисяч 10, 20, не знаю. Хто скільки? 15 тисяч гривень на місяць витрачаємо в середньому. Відповідно, 1500 гривень ми могли би відкладати в місяць і в рік, якщо б ми відкладали, давайте так, порахуємо в калькуляторі. Наприклад, ви 15 тисяч гривень витрачаєте в місяць. Множимо це на 12 місяців у році, маємо 180. 10% від цієї суми ви могли б в рік відкладати, правда? Це 18%. Ну, давай, 18 тисяч. Ну, давайте заокруглимо до 20 тисяч. Припустимо, 20 тисяч раз на рік ви відкладаєте. Якщо робити це так, як європейці, відкладати в страхові компанії, то з 20 тисяч приблизно 5 тисяч гривень буде йти на страхування. Я думаю, ви знаєте, що в Європі всі себе страхують. А решта, 15 тисяч гривень, вам буде накопичуватися кожного року. Я не знаю, скільки кожному з вас років, тому я для прикладу візьму термін 25 років. Можливо, для когось це забагато, ви можете брати на 10 років. Можливо, комусь з вас там зараз 20-25, тоді ви можете брати на 40 років. Це все індивідуально. Я для прикладу візьму термін 25 років. Припустимо, ви 25 років щороку відкладали по 15 тисяч. Тоді за 25 років ви би накопичили 375 тисяч гривень. Страхова компанія, вона щороку ваші гроші інвестує в різні галузі, тобто нараховувати буде вам відсотки. І ці відсотки вона вам виплатить в кінці. За 25 років відсотків виходить приблизно вдвічі більше, тобто 750 тисяч. І в результаті, в кінці дії договору, клієнту виплачують кінцеву суму, яка накопичилась – 1 мільйон 125 тисяч гривень. Погодьтеся, якщо б у вас зараз був 1 мільйон 125 тисяч, ви б вже не ходили на роботу. Тому що за такі гроші ви спокійно можете купити квартиру і здавати її в оренду. І жити на цю квартплату. А тим більше на ці гроші зможе прожити людина, якій 60 років. Тим більше, вона справді зможе відпочивати. От я вже уявляю собі, як у мене настає цей час, коли я просто ходжу кожного дня на рибалочку. Тепер поговоримо з вами про захисти. Так, дійсно, є така проблема. Буває так, що людина може захворіти.
Буває так, що людина може стати жертвою нещасного випадку, інвалідом стати. І буває взагалі, що людина не доживає до пенсії, а зненацька наступає смерть. Ясно, що в такому випадку фінансово сім'я скочується. Що люди роблять, які захворіли, наприклад, на онко? Вони починають збирати гроші на лікування де тільки можна. Під церквою, в автобусі, в інтернеті. А якщо людина загинула, то її діти, які залишилися, вони виживають. Тобто це може трапитися будь з ким. Смерть, нещасний випадок, хвороба. Ну і розглянемо також варіант медицини. Ось ці 5 тисяч гривень, вони будуть йти на страхове покриття від цих випадків. Як вони працюють? Якщо, не дай Бог, клієнт страхової компанії загинув, то одразу його сім'ї заплатять ту суму, яку він мав би накопичити. У нашому випадку це 375 тисяч гривень. 375 тисяч гривень одразу виплатять його дітям. Якщо людина загинула, якщо людина, перепрошую, стала інвалідом, непрацездатна через нещасний випадок, то їй заплатять відсоток. Цей відсоток залежить від того, яка там за серйозна інвалідність, від 750 тисяч гривень. Якщо людина захворіла на якусь таку серйозну критичну хворобу, припустимо, онкологія, то їй одразу виплатять суму в розмірі від 300 тисяч гривень. Ці суми я приблизні пишу. Насправді вони індивідуально підраховуються залежно від віку, статі, місця роботи і так далі. Це приблизні суми, які виплачують. Ну і медицина – це опіки, переломи, операції і все, що з цим пов'язано. Тобто підведемо підсумок, який продукт ми розповсюджуємо. Чому він потрібен в Україні? Дуже просто. Він кожному з вас потрібен і всім, кого ви знаєте. Тому що всі ви колись будете в цій точці, і ви не захочете жити в бідності, ви захочете, щоб ваш рівень життя продовжився як мінімум, або ще ж був кращий. Ніхто з вас не захоче завтра ходити на мусорник шукати, щоб це перекусити, правильно? Тому єдиний варіант, яким, в принципі, вже користується весь світ, це самому собі відкладати гроші. Чи працює страхування в Україні? Чи це надійно? Чи це враховано, що інфляція, а гривня знецінюється? Відповіді на ці питання, кому цікаво, я можу потім скинути, у мене є на цю тему відеоролики, окремі зняті. А зараз поговоримо про бізнес. Дивіться, поговоримо про те, чому цим бізнесом в Україні вигідно зараз займатися. Якщо взяти ринок нашої країни для порівняння з такими країнами, як країни Європи, Сполучених Штатів Америки, ну і наша Україна, <coughs> То на сьогоднішній день в більшості країн Європи близько 90% населення вже клієнти. У країнах Сполучених Штатів Америки близько 80%. В Україні тільки 1%. Тобто в нас зараз дуже вигідно розвивати цю нішу, тому що вона взагалі вільна, не зайнята. І клієнтів не початий край. Говоримо тепер, як тут заробляти гроші. Я на початку, можливо, хтось запізнився, говорив, що це бізнес. І в будь-якому бізнесі ви маєте володіти навиками пошук клієнта, запрошення, продаж, формувати команду, передачі знань. Перший навик, який вам треба буде здобути, це пошук у клієнта. Чому? Вам не треба цього вміти, я вас цього всього навчаю. Значить, дивіться, принцип наступний. Є страхова компанія і є люди, які ще не є її клієнтами. Як я вже казав, 99% людей в Україні ще не є клієнтами. Тобто клієнти – це не проблема. Ви працюєте посередником між страховою компанією і клієнтом. На початку ви заробляєте, залучаючи клієнтів. Ну, бізнес не в цьому полягає, але на початку вам треба оволодіти цим навиком. Ви просто запрошуєте людей в телеграм-канал. От зараз я в телеграм-каналі вам пояснюю цю всю інформацію, так? Тобто ніхто вам інший нічого не говорить, крім мене. Так от, ви просто запрошуєте людей в телеграм-канал, просто копіюєте посилання і скидаєте людям. А я тим людям буду надавати інформацію, як працює страхування життя, відповідати на питання. Ну і якщо людина зацікавилася, то вона укладає договір з страховою компанією. Це можна робити в онлайні, це приблизно 5 хвилин часу займає. Після чого страхова компанія платить вам, посереднику, відсоток певний від укладання договору. І це буде ваш заробіток на початку. Далі ви зможете заробляти, навіть не залучаючи клієнтів. Але на перших порах ви будете заробляти, залучаючи клієнтів і запрошуючи їх до мене на презентації. Скільки ви будете заробляти? Показую. Взагалі мінімальний договір, щоб бути клієнтом страхової компанії, це 10 тисяч гривень на рік. Це мінімальна так звана сума. Наприклад, ви сьогодні почали працювати. По кар'єрі ви сьогодні будете консультантом першого рівня, якщо ви сьогодні починаєте зі мною працювати. На першому рівні вам будуть платити 18%. Якщо ви, наприклад, залучили клієнта, який оформив договір на 10 тисяч, то ваш заробіток буде 1800 гривень за такий контракт. Далі, коли ви зробите певний оборот, а саме, коли ви зробите оборот 25 тисяч гривень, то ви автоматично піднімаєтесь на вищий рівень. Ви вже переходите на другий рівень. І на другому рівні вам вже будуть платити 24%. Відповідно, за договір в 10 тисяч гривень ви вже будете заробляти 2400. Перепрошую, забагато ноликів написав. Далі третій рівень. Ви досягаєте третього рівня, коли зробите оборот 175 тисяч гривень. На третьому рівні у вас відсоток буде 35%. Ну і відповідно за договір в 10 тисяч гривень ви будете заробляти 3500. Тепер <clears throat> дивіться, коли ви досягнете третього рівня, у вас вже буде досить такий високий відсоток, ви до цього етапу вже сформуєте команду. І ви вже будете не самі працювати, а з працівниками. Ну, бо в будь-якому бізнесі ви заробляєте гроші, коли у вас працюють люди в команді. Наприклад, ви той же власник магазину, ви ж не самі працюєте на касі. І на третьому рівні дивіться, яка буде у вас картина. От уявіть собі, що ви на третьому. І у вас є люди, які працюють на першому рівні. І вони зробили за місяць там певний оборот. Наприклад, на 100 тисяч гривень вони уклали договорів. Так, давайте візьмемо інший колір. На 100 тисяч гривень вони уклали договорів. Ці двоє на першому рівні разом. Ви будете отримувати різницю між вашими відсотками за їхній оборот. В даному випадку у вас 35%, у них на першому 18%, отже ваша різниця 17%. Отже, за 100 тисяч гривень, які вони зробили, ви отримаєте 17 тисяч гривень дохід. Зрозуміли? Давайте зразу порахуємо, яка різниця між другим і третім рівнем. Тут уже різниця менша. 35 мінус 24 буде 11%. Ну і для прикладу, у вас також є в команді двоє людей, які на другому рівні. І вони на другому рівні теж зробили оборот, нехай 100 тисяч гривень. То ви за них заробляєте вже за ці 100 тисяч, які вони зробили, 11 тисяч гривень. І загалом ваш дохід буде 28 тисяч. 28 тисяч гривень ви заробляєте від команди.
При тому, ви самі ніяких клієнтів вже не шукали. Ці 28 тисяч гривень ви заробили за те, що ви займалися продажами. А продажами яким чином? Ви проводите ефіри, ви спілкуєтеся з людьми, яких запрошують і знаходять ваша команда. Ось цей, ось цей, ось цей і ось цей консультант, вони ще не вміють продавати договори страхування життя, тому вони просто запрошують людей до вас. А ви вже спілкуєтеся з цими людьми на таких ефірах, як зараз я спілкуюся. Це робота третього рівня. Далі, четвертий рівень. Він займається вже тим, що він формує команду. У нього може бути декілька там третіх, наприклад. І він допомагає їм формувати команду. А далі п'ятий рівень. Він уже займається тим, що він передає знання своїй команді. В нього там може бути декілька четвертих. Загалом у п'ятого рівня може бути від 50 працівників, від 50 людей у команді працювати, якою він керує. І він проводить навчання по пошуку клієнта, запрошенню, продаж, формування команді і, зрештою, передачі знань. Тобто, в цій справі потрібно будувати бізнес, а саме мережу. Не суть у тому, щоб шукати постійно клієнтів і на цьому заробляти. Так.